Дорогі брати і сестри церкви Світло Євангелія, а також дорогі друзі, всі, хто буде дивитися нас в Ютубі чи в іншій мережі, я дуже радий сьогодні, в цей недільний такий травневий день, від щирого серця привітати вас дорогоцінними словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Мені дуже приємно разом з групою прекрасною, сестра Ліда, сестра Марина, брат Григорій, брат Влад, а також нашими прекрасними операторами, брати і сестри, передати вам сьогодні Боже Слово. І не тільки Боже Слово. Безумовно, Боже Слово є головне, але мені би дуже хотілося передати вам і частинку наших сердець, щоб ви відчули єдність Духа, щоб ви відчули, що таке братерство, що таке тіло Ісуса Христа. І тому я прошу вас, шановні, хто нас слухає, розмістіться, будь ласка, зручно, візьміть ваших близьких, рідних і вислухайте ще продовження сьогоднішнього богослужіння. Дорогі друзі, я думаю, доречно привітати також вас словами, от якими ми вітаємося в період після Пасхи і до Вознесення Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І нехай Господня ласка, і нехай Його любов зігріє ваші серця. Браття, сестри, я буду відкритий перед вами і відвертий. Позавчора я читав, як думаю, як ми вся церква, читаємо Євангелія від Іоанна. І ми з дружиною читали тринадцятий розділ Іоанна. І коли я, читаючи, дійшов до тридцять четвертого, тридцять четвертого тексту, де Господь Ісус сказав: заповідь нову даю вам. Так любіть один одного, як я вас полюбив. Друзі мої, в цей момент, в ці хвилини, щось відбулося особливе. Цей текст, який я читав десятки разів, він, мов би, засіяв для мене. І я побачив цілу Божу концепцію. І, ви знаєте, я бажаю розпочати серію проповідей. Безумовно, мені би хотілося вже проповідувати, коли ми будемо дивитися в очі один одному, будемо бачити лиця один одного. Але я вірю, що для Духа Святого немає перешкод. І хай Господь дасть нам і сьогодні відчуття благословіння від Його Слова. І я хочу почати серію проповідей на тему Наріжні камені побудови сильної церкви. І я буду використовувати трошки пізніше, в наступний раз, ось цей текст Іоанна тринадцять тридцять чотири. Але коли я молився і роздумував, все-таки Господь скерував моє розуміння, з чого я маю почати. І я маю почати з самого головного. Друзі мої, я хочу почати свою проповідь із запитання. Якби я задав вам питання такого характеру, навіщо Божий Син Ісус приходив на цю землю? Я думаю, що відповідей могло би бути декілька, згідно Писання Божого Слова. Наприклад, апостол Павло говорить перше Тимофію один п'ятнадцять. Ісус прийшов у світ спасти грішників. І це правда. Друга думка. Ми дивимося, що апостол Іоанн написав такі слова, що Син Божий прийшов і дав нам розум. А російський текст синодальний каже, і дав нам світ і разум. Поздравляю вас, діти Божі, ми не в темряві, ми не є нерозумні. Господь Ісус прийшов і дав нам світло, і дав нам розум. Ще ми читаємо одне дуже потужне місце Божого Слова, також Євангелія від Іоанна три вісім. Написано, тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Алілуя! Божий Син прийшов, і Він прийшов могутньою силою своєю зруйнувати замисли, справи диявола, які диявол зробив тут на землі. Але сьогодні я хочу торкнутися ще однієї важливої цілі, раді якої прийшов Господь Ісус Христос. Ісус прийшов збудувати свою церкву. Друзі мої, можете амінь сказати? І дивіться, фактично все, про що ми говорили вище, воно взаємопов'язане між собою. І спасти грішників, і дати нам світло і розум, і зруйнувати діла, діла диявола, і побудувати церкву. Це є одна велика концепція Божа, яку Господь відкрив для нас. Євангелія від Матвія шістнадцять вісімнадцять Ісус говорить: «Я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не здолають».
Отже, браття, сестри, церква – це Божий задум. Це не задум людей. Навіть які б у людей не були благородні пориви, це Божий задум. Ісус каже, я збудую мою церкву. Навіть не ми збудуємо, а Ісус сам є головний будівничий і архітектор своєї церкви. Друзі мої, що робить церкву церквою? І в чому секрет її непереможності? Давайте порозмірковуємо разом з вами. Пункт номер один. Ісус Христос – наріжний камінь і голова церкви. Ще раз повторюся. Ісус Христос – наріжний камінь і голова церкви. Напевно, всі е, люди, які займаються будівництвом, знають, що основним елементом, самим важливим в любому будівництві, в любій споруді являється основа, фундамент, підвалина. Так ось послухайте, що говорить Писання. Ось я кладу на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Браття, сестри, варто вірувати, варто покладатися на цей камінь. І ще раз я повторю, дивіться, який цей камінь. Я звертаю увагу, перше, він вибраний, вибраний камінь. Далі, він наріжний, по-російськи краєугольний, тобто, який покладений в основу. Далі, цей камінь дорогоцінний. А пророк Ісая доповнює і говорить ще такі слова, крім того, що я вже назвав, цей камінь є ще випробуваний. Випробуваний і міцно закладений. Уявіть собі, з чим ми маємо справу, з ким ми маємо справу. Я ще раз прочитаю, ось я кладу на Сіоні каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного, міцно закладеного і випробуваного. І євангеліст Лука також, коли цитував е, от, е, цей текст із Старого Заповіту, він додає ще таку думку. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. Дуже сильно. Чи не так?
Браття, сестри, я згадую один випадок із історії, коли християнство почало дуже поширюватися, і були люди, як тоді, так і тепер, які воювали проти Господа. Пам'ятаєте, апостоли моляться і кажуть: Господи, Господи, що воістину в цьому місці восстали люди проти Тебе, і Ірод, і Понтій Пілат, і багато було таких людей, які повставали проти Господа. І ось цей безбожник, атеїст, він воював проти Бога. Він був воєначальником, але трапилася війна. І під час бою цей воєначальник був поранений. Кров текла з його рани. Він підставив свої пригоршні, набрав повні пригоршні крові і потім кинув до гори і сказав Назарянину: ти переміг, ти переміг. Браття, сестри, секрет непереможності церкви в тому, що Господь Ісус є її наріжний камінь. Ми співаємо такий псалом на російській мові: «Стою я на скале Христа, в других основах лишь песок». Тому, браття, сестри, церква Ісуса Христа, вона пережила різні періоди, різні періоди, але вона встояла, вона стоїть, і написано, що вона встоїть. Ми про це ще будемо говорити. Про це написано багато і сказано. Я тільки деякі фрагменти хочу підкреслити, браття, сестри, щоб підбадьорити всіх нас в цей період, коли е, люди об'явили світову пандемію, коли багато людей в страху, коли багато людей бояться вийти з дому. Мені дуже скорбно, що навіть деякі віруючі е, в цей час такі, е, е, такі оказалися, ну, дуже в страху такому. Я хочу підбадьорити вас, браття, сестри, ми в церкві Христовій, ми Його тіло. І тому Господь тримає нас. І я дуже дякую нашій групі, яка зараз заспівала чудові слова. В той момент, коли тільки наші мами нас народили, Господь вже був рядом там. І Давид сказав: в твоїй книзі записані всі дні мої, коли ще ні одного із них не було. Не біймося, браття, сестри, ніяких коронавірусів. Ісус сильніше всякого коронавіруса, всякого зла і всяких підступних, темних ворожих сил. Пункт наступний. Ісус не тільки основа і наріжний камінь церкви, Він її голова. Давайте звернемося до післання апостола Павла до Єфесян. Я прочитаю з першого розділу такі слова із дев'ятнадцятого тексту і нижче.
Апостол Павло молиться за віруючих людей і просить Бога, щоб Бог показав, яка безмірна велич Його сили в нас. Звертаю нашу увагу, Його сила, але ця сила в нас, в тобі і в мені, брате і сестро. Підбадьорся сьогодні. Безмірна велич Його сили в нас, що віруємо. Бачите? Ми знову повертаємося до слова вірувати. Блаженні ті, хто повірували, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Сьогодні Ісус сидить праворуч Отця Небесного. Через декілька, декілька тижнів ми будемо святкувати Вознесіння нашого Господа, де Ісус вознісся, і Отець Небесний посадив Його праворуч від себе і вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але і в майбутньому. Чи не чудово, скажіть, будь ласка? І нижче читаємо. І все упокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Отже, браття, сестри, я хочу сказати, що Отець Небесний поставив свого Сина вище понад усякий уряд, понад усяку світову структуру, яка б не була ООН, чи то Всесвітня організація охорони здоров'я. Сьогодні люди говорять про масонів. Послухайте, той, кому ми служимо, вище всяких масонів. Слава йому і подяка. Господь сидить праворуч Отця Небесного. І Господь Ісус є голова тіла, голова церкви. І в післанні до Єфесян, і в післанні до Колосян ця думка проходить червоною ниткою. Я прочитаю, дивіться, будь ласка, Єфесян чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Що були ми правдомовні в любові, в усьому зростали в нього, а Він, голова Христос, а з нього все тіло. Чуєте? А з нього все тіло. І аналогічно Колосянам два дев'ятнадцять написано: тримаючись голови, від якої все тіло.
Я хочу звернутися до моменту створення людей. Подібно, як тоді, коли Господь створив Адама, фактично його дружини Єви ще не було. Але з іншого боку, вона, вона була де? Вона була в ньому. І сказано, Господь Бог взяв із ребра Адама і створив йому поміч, подругу, супутницю життя. І так само, браття, сестри, ми з вами від Нього. Я колись вже говорив, мені здається, ми можемо бачити людей, і, на жаль, і сьогодні я відслідковую ситуацію на сході України, моніторю її і дивлюся, скільки людей травмовані, поранені, по три, п'ять чоловік буває за один день. Я шкодую і молюся, і ми сьогодні з пасторами, служителями тут будемо також молитися про це. Браття, сестри, ми можемо бачити людину, яка не має руки, чи не має ноги, чи, на жаль, не має якихось інших органів, але вона живе. Але жоден з нас не бачив людину без голови. Браття, сестри, так само церква немислима без голови Господа Ісуса Христа. Отже, друзі, ми будемо дякувати Господу. І я хочу зауважити, що Ісус – наріжний камінь, Ісус – голова церкви. І в цьому наша надія, наш мир і наш спокій навіть у такі непрості часи, які ми з вами переживаємо. Нехай ця віра і це уповання принесе вам сьогодні підбадьорення, принесе вам потіху. Ми запрошуємо зараз всіх до молитви. Якщо ви там знаходитеся біля ваших екранів, а ми тут зараз в домі молитви, ми будемо закликати ім'я Господнє і ми будемо молитися. Я хочу також зауважити ще декілька попутно коротких думок. Друзі мої, браття, сестри, ми чули сьогодні, Олександр Федорович проповідував, як узнати, чи ми любимо Господа. І один з вимірів – це коли ми виконуємо Його заповіді. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце осуджує вас. І, браття, сестри, я щиро кажу, це сьогодні моя третя проповідь уже. І я проповідував на двох ячейках зранку. І я чесно сказав братям, сестрам, я відчуваю, що мені є в чому каятися, мені є куди зростати. І я вірю, браття, сестри, що ми ще недосконалі, ми на дорозі до досконалості. Тому, якщо ваше серце щось вам підказує, будьте покірні, Духу Святому і вашому серцю. Покайтеся перед Господом. Це наш привілей – каятися і бути прощеними. Слава і подяка нашому Господу. Якщо зараз мене слухають ті люди, які взагалі ще не примирилися з Богом, я не можу закінчити своє коротке слово, свою проповідь, не давши вам шансу, щоб ви прийшли і у підніжжя Голгофського хреста склали всі свої гріхи, всі свої тягарі. І вірний Господь, Він сказав, якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Алілуя! Друже дорогий, може, в тебе є інші питання, проблеми, може, тебе покинув сон, може, до тебе підкрадається депресія. Не стидайся, прийди до Ісуса. Ісус сильний допомогти тобі, мені і Україні.